Постійно робиться вакцинація собак, і коли забігає, допустимо, лис на подвір'я, завжди є контакт з даною твариною дикою, вірніше, і коли тварина після покусу не гине, це можна з перших таких самих простих міркувань зазнати, що дійсно є імунітет даної тварини і що тварина не може захворіти сказом. От. Хоча є ряд країн, в даному випадку чи Прибалтика, чи Ірландія, чи Англія, після даної вакцинації там чітко, згідно інструкції, завжди проводиться напруга імунітету проти даної хвороби. О, а так, щоб в нас десь продавали відповідно вакцини, такого ще не реєструвалося. Ну, як зазвичай, в нас є вакцина Рабістар, виготовляється в нас в Україні, от, і вакцинують такою вакциною.
Олеже Івановичу, і зовсім інша ситуація з безпритульними собаками. Бірка на вусі, вона свідчить тільки про те, що в собаки не буде нащадків. А чи свідчить вона про те, що є щеплення від сказу? І скільки часу це щеплення від сказу дійсно, його ж треба поновлювати?
Справа щеплення від сказу робиться один раз в рік. Один раз в рік. Починаючи щепити можна вже щеня з трьохмісячного віку.
Міською радою розроблено два напрямки вирішення цієї проблеми. Перший напрямок – що робити з собакою, яка має господаря. Розроблені правила благоустрою, які прийняті буквально на останній сесії. Створена муніципальна поліція, яка слідкує за виконанням цих правил благоустрою. Що ми зараз маємо? Якщо господар веде собаку в наморднику, в ошейнику, але не на поводку, вона рахується безпритульною. Тому мають бути всі елементи, тобто повністю ошейник він повинен вести. Якщо будь-якого елемента немає, чи намордника, чи ошейника, муніципальна поліція вправі зупинити цю людину і накласти на неї штраф. Тобто для громадян це 1-3 неподаткований мінімум, для посадових осіб це 3-5. Якщо повторно дана людина знову ловиться на тих речах, що собака десь бігає і не контрольовано, вже тоді 3-5 на громадян і 5-7 неподаткованих мінімумів на посадову особу з конфіскацією собаки. Тут дуже важливо, тобто вплив є. У нас зараз, от, якщо прослідкувати адмінкомісію, вже досить багато є таких протоколів на власників собак, які порушують правила благоустрою. Є єдині правила, і їх треба виконувати. Що стосується безпритульних тварин, то так, є серйозна допомога волонтерів, але міською радою є відповідне фінансування, є виділені кошти, є третій в Україні центр стерилізації. Зараз ведуться роботи з допомогою волонтерів спільно завершити, щоб його ввести в експлуатацію. Зрозуміло, що собак зараз стерилізовують. Ну, наприклад, зараз тільки цього року ми змогли стерилізувати 216 собак.
Зрозуміло, ну, це цей метод, який зараз на даний час є, він згідно чинного законодавства, це практично взята копія з Греції. В Греції тільки стерилізація, більше нічого не проводиться. Якщо
І чи дійсно стерилізовані собаки спокійніше набагато?
Тут справа в тому, що показує досвід, найнебезпечніша собака, коли вони гуртуються. Гуртуються, як правило, в певні періоди, коли біля самки їх є дуже багато, і наказ самки – це якраз той момент, коли можуть розірвати людину на шматки і так далі.
Тобто, я перепрошую, собаки бувають агресивні в тому випадку, я доповню з нашої сторони, коли є період парування.
Стерилізована собака.
Ну, коли прийшла собака стерилізації, вона вже зовсім інша, змінена характером, і вона такі речі, тобто нема так званого гуртування, і немає загрози людям, і немає такої агресивності, буйності.
Це помітно.
Чому програму стерилізації було призупинено і чи зараз відновлено?
Ну, був певний період, що було призупинено, було заборонено певні ліки, які дозволяли усипляти собаку, там кетанол. Зараз це відновлено, ми знайшли замінники, повністю все працює. Є достатньо в нас, от тільки сьогодні прийшла знову заява від мешканців, що на Дружбі є собака, яка десь там веде себе агресивно. Відповідно, ця собака буде проведена стерилізацію. Якщо ж в той же не вдається її виловити і вона веде себе неадекватно, то закон каже, що єдина структура, яка може примінити табельну зброю, це міліція. Тому ми складаємо відповідну комісію, це робиться дуже оперативно. У нас, наприклад, був випадок, коли собака злізла в контейнер для сміття і звідти нападала на людей. Її тоді приходиться ліквідувати, але саме руками міліції. Більше ніхто не має права застрелити собаку чи вбити.
Світлано, а як позбавитися страху, з яким доводиться інколи все життя потім жити?
Ну, для того, щоб позбавитись страху, треба пам'ятати про те, що як в людей є характер і темперамент, так же само і в собак є свій характер і також свій темперамент. І не можна казати, що це тварини, які нічого не відчувають, і вони просто от хижаки чи нападають на людей. Ні. Ці собаки, ті домашні собаки, які живуть, вони повністю наслідують характер свого хазяїна. Не дарма кажуть, що коли собака довгий час перебуває з одним і тим же господарем, вони дуже стають схожі. Звички, наприклад, вони навіть візуально стають чимось схожі, є таке. І не дивно, що ця собака, перебравши певні риси цього характера господара, вона веде себе на вулиці, в середовищі, так, як він. Якщо він агресивний, якщо він жорстоко з нею поводиться, то, відповідно, вона також буде агресивно поводитись. Але якщо ця тварина, вона живе в доброті, в догляді, якщо вона задоволена цим утриманням, вона навпаки відплатить і любов'ю, і відданістю. Тому що, дивіться, собака – це одна з небагатьох тварин, яка от дуже віддана своїм господарям. Нема ще таких тварин, от в історії нема. Дивіться, є таке, що кидали собак, вони от на вокзалах чекали, поки прийде той господар. Це історичні факти. І тому я вважаю, щоб потім ми не вирішували проблему подолання страху, Треба спочатку якби навчитися нормально поводитись з оточенням, з тваринами, з людьми, тому що все йде з сім'ї. Якщо ми візьмемо маленького песика і є в нас в сім'ї діти, треба вчити, щоб ці діти доглядали. Тобто ми несемо відповідальність за тих, кого ми приручаємо. І якщо ця тварина до нас прив'язується, ми не маємо просто жодного морального права взяти її і вишвирнути. Тому що треба завжди себе ставити на місце навіть тих тварин, до яких ми, скажімо так, от, деколи дуже жорстоко і безвідповідально відносимося. І собака нападає на вулиці не завжди тому, що вона агресивна і хоче відімстити. Вона деколи нападає, тому що їй страшно. І якби в тварин перша реакція є, що вона от боїться людину, і вона нападає, щоб перешкодити нападу людині. Тому що собака як? В собак нема підсвідомості, але вони не є такі от зовсім без емоцій, і, скажімо, вони запам'ятовують форми, вони запам'ятовують запахи, можливо, вони також запам'ятовують людей. І коли от йде собака по вулиці, і вона відчуває якусь форму чи запах людини, і в неї просто якби це таке, скажімо, такий момент, вона згадує, що колись з якоюсь травмуючою для її психіки ситуацією оце було пов'язано. Тобто це ж кожна жива істота, вона також має свою психіку, свою психологію. Не тільки ми, люди, маємо страхи, фобії, переляки, не тільки нас треба жаліти і лікувати. Якщо господар не має авторитетних прав, то він в будь-який час може просто стати жертвою цієї собаки. Якщо людина не має впливу на собаку і не має авторитету, він ніколи не буде господарем собаки.
Якщо ви не хочете бути покусаними, найкращий спосіб – це оминути ситуацію. Не боятися на відстані сказати господарю: візьміть собаку на поводок, будь ласка. Не провокувати собаку в жодному випадку. Якщо ж вона без господаря собака, тим паче собака порід агресивних, в яких з покоління в покоління культивується агресія, чи це до людини, чи це до собі подібних, чи це до тварин. Якщо ж ви бачите безпритульних собак, собака, якщо навіть вона стерилізована, вона кусає не тим місцем. По своїй природі собака – це є зграйна тварина, незалежно від того, чи в неї придавлені статеві інстинкти, чи ні, вона буде в зграї. І вона буде виживати за рахунок зграї, своєї ієрархії. І якщо ви опинитеся перед лицем такої зграї, Обійдіть. Обійдіть просто здалека. Не ставте себе в становище небезпеки.
Собака в місті — це є нормально. Ми повинні на даний час, так каже законодавство, і ми повинні просто відпрацювати правила гри. Тобто все місто — це є нормально, коли людина йде з собакою, але вона повинна дотримуватись певних правил, які на даний час є в місті. І проблеми такої не буде. Якщо він буде на поводку, то не треба буде його просити, я повністю погоджуюсь, щоб він його взяв на поводок, тому що це створює якусь для людини дискомфорт. Тому на даний час в місті достатньо є територій, вигул собак можливий, він контролюється також. Мені подобається така громадська організація, як Ноїв Ковчег, дуже серйозно працюють вони з цим, ми з ними дуже багато коригуємо спільних дій, і правила благоустрою дуже багато є пунктів ними саме внесено. Тому я думаю, що можна спокійно об'єднуватися. Ми готові на компроміс, ми готові слухати думку будь-кого, і якщо це можливо через владу провести якісь зміни, додатки і покращити цю справу, ми завжди готові до співпраці.
Під час кожного конфлікту, як з людьми, так і з тваринами, головне – це контролювати власні емоції, швидко оцінити ситуацію і прийняти вірне рішення. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!